Що таке страх Божий? Чи нормально його відчувати? Як нам, християнам, правильно його розуміти? Як не здаватися, навіть коли почуваємо себе слабкими? На ці та інші запитання ви отримаєте відповідь у цьому відео. Та спочатку запрошую підписатися на цей канал та на інші наші соцмережі, де ми говоримо кожного дня про Господа Бога. Поговоримо, друзі, про слабкість. Отже, що таке слабкість? Це коли сценарій нашого життя, який зароджується ось тут, не втілюється у реальність. Коли наша воля йде проти волі Господньої. Тоді навіть дії можуть з'явитися в нашому житті, які будуть нас робити нещасними. Але насправді немає ідеальних людей. Кожна людина оступається. І я хочу запропонувати вам почути десять історій людей із Біблії, які відчували слабкість, але не здавалися. Святе Письмо нагадує нам, що ніхто не досконалий, і це нормально. У Біблії достатньо жінок і чоловіків, які зіграли велику роль у спасінні, але у свій час оступалися. Це можуть бути великі пророки, це можуть бути люди різної статі, але в той чи інший момент у своєму житті вони, як люди, відчували упадок. І нам це дуже близько. Вони не завжди були святі, мали сумнівні звички, погані темпераменти, робили не найкращий вибір. Апостол Павло переслідував християн. Важко і уявити, що апостол народів міг спостерігати за тим, як каменують людину. Але в книзі «Діянь святих апостолів», сьомий-восьмий розділ, ми чітко читаємо, що тодішній Савло стеріг одяг тих, які каменували Стефана, першого мученика. Павло сприяв переслідуванням, а потім смерті деяких послідовників Ісуса Христа. Пізніше він навернувся. Мойсей страждав від порушення мовлення. І знову, друзі, важко уявити, що великі розпорядження при виході народу із полону давав чоловік, який, як пише книга Вихід, четвертий розділ, десятий вірш, був тяжкомовний і тяжкоязикий. Деякі вчені вважають, що це був знак заїкання. Інші стверджують, що Мойсей мав іншу ваду. Хай там як, дорогі брати і сестри, але публічні промови вождю народів давалися досить важко. Втім, він вів людей за собою. Пророк Ілля мав депресію. Якщо ви відчуваєте пригнічення, то пригадайте, будь ласка, пророка Іллю, якому був потрібен ангел, а потім і сам Господь Бог, щоб вийти із депресії, тому що він відчував, що недостатньо велику має віру. Гедеон страждав через брак відчуття безпеки.
У книзі суддів ми бачимо, як мучиться людина, що не почуває себе у безпеці. Перед лицем армії, яка налічувала сто тридцять п'ять тисяч воїнів, Гедеонові треба було великої розради від Небесного Отця. Як кожна дитина, яка почувається невпевнено, так Гедеон прагнув, щоб любляча рука всемилостивого Господа благословила, підтримала його маленьку армію із триста чоловік перемогти численну армію противника. Пророк Йона від Бога втік. Та мало того, що він утік, коли Господь казав йому йти до міста Ніневії і сказати, що вони згинуть. Після того, як вони почали постити й молитися, вимоливши у Господа Бога прощення, він знову тікає. Але цього разу мотив зовсім інший. Він тікає, тому що не погоджується із тим, що Господь проявляє своє милосердя, вважаючи, що це місто і його жителі є грішними і не заслуговують на прощення. Міріам була пліткаркою. Це неймовірно, що улюблена сестра Мойсея, яка його любила, опікувалася ним з такою великою відданістю, пліткувала про подружній стан свого брата. Але саме так і було. У книзі чисел, дванадцятий розділ, перший вірш, ми читаємо, як вона без задньої думки розмовляла з Аароном, за що була виключена з табору на сім днів. Давид порушив заповідь не чужолож і планував убивство. Всім відома історія про те, як цар Давид насолоджувався комфортом і спокоєм у своєму палаці, поки його люди воювали з амонітянами, і там, із своєї тераси, він угледів жінку, що купалась. То була Вецавія, і вона була одруженою. Однак цар взяв її до свого палацу і зачав з нею дитину. На додачу він розпорядився убити її чоловіка Урію. Їхнє немовля померло унаслідок гріха, і тільки пізніше, після покаяння, Господь благословив цю пару на сина. Його ім'я Соломон. Ной зловживав алкоголем. Найбільше ми знаємо про цього персонажа те, що він будував ковчег. Але в книзі «Буття», дев'ятий розділ, двадцятий, двадцять третій вірші, ми читаємо, що Ной мав виноградника і мав слабкість до вина. Власні сини знайшли його із задертим одягом, тоді накрили, щоб він не втратив гідність. Яків був брехуном. Історія Якова та Ісава переносить конкуренцію між родичами зовсім на новий рівень. Він забрав у свого рідного брата Ісава первородство. У книзі «Буття», двадцять сьомий розділ, ми читаємо, як хитрістю Яків із матір'ю на старості років Ісаака, батька його, забрали первородство, отримавши благословіння, яке призначалося для Ісава. Марта затаїла образу. Цей фрагмент із Писання важливо знати кожному господарю та господині. У Євангелії від Луки, десятий розділ, ми чуємо, як Марта клопочеться про трапезу, про їжу для гостей.
І вона нарікає, вона розчарована у своїй сестрі Марії, яка весь цей час була біля ніг Ісуса Христа. Та Господь виправляє її, кажучи, що від її сестри Марії не відніметься частка, яка зараз у неї є. У Біблії є ще багато таких прикладів. Якщо ви бажаєте доповнити мій перелік, то, будь ласка, пишіть у коментарях. А що важливо зрозуміти і запам'ятати, це те, що кожен із них, хоч і відчував моментами упадок, вони завжди виправлялися, відчуваючи страх Божий. Отже, давайте і ми для себе відкриємо і нарешті зрозуміємо поняття, що таке страх Божий. Коли ми чуємо словосполучення «страх Божий», одразу виникає запитання, навіщо нам боятися того, хто викупив нас найдорожчою ціною? Навіщо нам боятися нашого Творця? І, власне, навіщо нам боятися того, хто надзвичайно сильно нас любить? Вся проблема у тому, як ми сприймаємо саме слово «страх». Адже слово «страх» ми сприймаємо через призму жахливих фільмів. Ми відчуваємо страх, коли є небезпека нашому життю. Але це дещо інший страх. Страх Господній набагато більшу перспективу відкриває для нас. Страх Божий – це глибока пошана до Бога. Тому що людина, яка відчуває цей страх, вона буде шанувати заповіді, вона буде шанувати Творця. І в очах Господніх така людина буде великою. І навіть коли ми будемо оступатися, Господь буде надавати нам сили долати всі труднощі. Це любов, це пошана. Звернемося до Писання, а саме до слів премудрого Соломона. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. Страх Господній – навчання премудрости, а перед славою скромність іде. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Страх перед Богом – це духовна зброя, яка надає нам силу не тремтіти перед людьми та перед обставинами. Це єдиний страх, який йде нам на користь. І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: розсудіть, чи це справедливе було перед Богом, щоб слухати вас більше як Бога. Розмірковуючи над питанням апостолів, ми усвідомлюємо, що прийде час, коли перед Божою величчю схилиться кожне коліно, і кожні уста будуть його бажати славити. В незалежності, віримо ми в це чи ні, його велич буде безкінечною. Тому ходімо перед Господом у страху, сприймаючи це почуття як відповідальність за свої дії, Бо хто тебе, Господи, не побоїться та ймення Твого не прославить? Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було для вас цікавим та інформативним. Якщо так, то буду вдячний, якщо ви поділитеся посиланням зі своїми друзями, тому що разом до Бога ближче. Дякую всім, хто підписався на цей канал, та всім, хто підтримує наше служіння.